Медицина по залишковому принципу, щось кидали.
Щось міняємо чи залишаємо?
Потім міняємо, міняємо. Тільки в нормальних стосунках все міняємо. Да. Значить, що ми можемо? Влада якась в районі свої питання може вирішити, да? Те, що може влада в області, може якісь питання, а основні питання може вирішити центральна влада. І не треба взагалі це все перекидати. Я складається враження, що я чим більше роблю, тим я менше вмію і знаю. Ви розумієте? Бо я в чому-то винуват.
А скажіть, а як ми можемо повпливати?
Саме, підожди секунду. Саме огидніше це брати гроші в когось і вимагати: підіть заплатіть, ліки купіть. У мене язик як повертається, я його не можу вже повертати, того язика. Я хочу, щоб людина прийшла в лікарню, оце її діагноз я поставив, дала влада ліки, чи застрахована, чи приватна, я не знаю як. Ліки дали, все. А те, що не вистачає на мішок цементу, вікно вставить, двері, все інше, на місці хай влада місцева вирішує, добавляє гроші. І тоді ніяких благодійних фондів не буде однозначно. Їх ніяких не буде.
Правильно ви все кажете. А тепер, якщо влада.
Тому правильно, тому потрібен головой ворот.
Поэтому
Так.
охорона здоров'я.
Треба тут влада.
Підожди, підожди. А охорона здоров'я працює. Ви не думайте, що так просто працювати і все остальное.
Якщо ми не можемо достукатись до влади обласної, повірте, ми не можемо достукатись до президента ніяк.
Та й все. Ну не винувато, що медицина.
Понімаєте чи ні? Якщо немає тут губернатора, голови обласної ради, то президент нас не прийме в цьому році, я вам даю 100% гарантію. А Квіташвілі тим більше не прийме.
Питання в медицині є, їх треба вирішувати і ставити, їх треба вирішувати.
15 15 числа травня.
Однозначно, питань нема ніяких. Да. Все.
А чого ми сьогодні їх не запросили?
А що піднімати, питань немає. Питань немає.
Я дякую вам. Все об'єктивна точка зору.
Будь ласка, вам слово.
Сергій, це головне, що ні копійки
Назвіться.
Я извиняюсь, я тихо буду говорить, потому что не очень громкий голос.
немає.